Бойова броньована машина A M X десять R C прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Важить з додатковим бронюванням більше шістнадцяти з половиною тонн. По шосе розганяється до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, по бездоріжжю – до сорока. Озброєна сто п'ятиміліметровою гарматою та кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри. Екіпаж – три чоловіки.
сто п'ять міліметрів – стандартний калібр для армій країн НАТО. Такі гармати, приміром, стоять на модифікації М одинадцять двадцять вісім американської колісної броньованої машини «Страйкер». Але на відміну від дев'ятнадцятитонного «Страйкера», вага французької машини лише шістнадцять з половиною. Тому, щоб зменшити відкочування ствола, в А М Х десять використовують снаряди меншої потужності. Проте сто п'ять міліметрів – це сто п'ять міліметрів. У боєкомплекті бойової броньованої машини А М Х десять Р Сі є уламково-фугасні снаряди, кумулятивні та бронебійно-підкаліберні. Вони здатні перетворити на металобрухт будь-яку легку броньовану техніку. Звісно, розглядалася можливість застосування і проти танків. Ослаблені боєприпаси не здатні вразити сучасний танк у лобовій проекції. Проте на тих театрах воєнних дій, де передбачалося використання А М Х десять під час його створення, були більш старі танки, і проти них застосовували ці бронемашини.
Наприклад, проти танків Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два вони дуже добре себе продемонстрували, особливо коли використовувались в Африці.
А М Х десять часто називають легким або колісним танком чи самохідною колісною гарматою. Проте це аж ніяк не винищувач танків, яким може бути той самий Страйкер, що має потужнішу гармату.
Вони в першу чергу розроблялися для того, щоб забезпечувати розвідувальні місії, тобто для розвідки. Але а, саме за рахунок того, що в них було розміщено досить потужну гармату, а вони можуть виконувати значно більший спектр функцій та задач, бойових задач, в першу чергу саме по вогневій підтримці піхоти.
Звісно, по своїй прохідності колісні машини поступаються гусеневим. Проте з досвіду сучасних конфліктів, зокрема нашої війни проти російського агресора, така техніка знаходить своє застосування.
Це машина прориву, машина підтримки рейдових дій, такі, які, правда, ми бачили під час харківського контрнаступу. Тому для підтримки якихось бронетранспортерів, якихось вольфхаундів або в австралійських бушмастерів, так, вона може, але використовувати її буде дуже і дуже обережно, тому що бронювання у неї немає.
Тут мова про протиснарядне бронювання. A M X десять має протикульну броню. Це робить машину легкою і дає можливість плавати. Всі шість її коліс неповоротні. Маневрує по танковому, гальмуванням коліс з одного боку. Водночас машина виявилася доволі надійною.
Фактично за цей час продемонстрували досить високу надійність, в першу чергу, свого шасі, а воно в них досить витривале. А також це фактично перша бойова машина вогневої підтримки піхоти, яка почала використовувати систему управління вогнем. А на той час це було СОУ «Сафран». А через деякий час дійсно відбулася модернізація цієї системи, були введені доповнення, тобто ця машина вона проходила модернізацію на, за весь той час, що її використовували. І фактично на сьогодні можемо казати про те, що не дивлячись навіть на те, що ну, вона на початку вісімдесятих була прийнята на озброєння, вона відповідає вимогам сучасної війни.
Поки достеменно невідомо, в які саме військові частини надійдуть ці французькі бойові броньовані машини. Можна прогнозувати, що їх отримають підрозділи, які ведуть маневрені бойові дії. А за наявності сучасних тепловізійних та нічних прицілів A M X стануть нічним жахом для російських окупантів. Слідкуйте за проєктом озброєння. Вірю в Збройні сили.